Ось і завершили свої виступи гімнастки. Позаду хвилини напруженої боротьби. Підведені підсумки, визначені переможці. Настала хвилююча мить, переходимо до церемонії нагородження. Серед гімнасток 2011 року народження категорії А в першій підгрупі перше місце посіли Ніколенко Анастасія та Литвичук Каміла. Друге місце розділили також дві гімнастки: Чернова Аріанна та Панченко Єлизавета. Третє місце вибороли Заплетнюк Софія та Дашко Мар'яна. Вітаємо дівчат! Дівчатка посміхнулися, вас знімають. Гімнастки вільні. Серед гімнасток 2011 року народження категорії А в другій підгрупі перше місце вибороли Топінго Євгенія та Лаврушко Дар'я. Друге місце розділили дві гімнастки: Вовченко Діана та Дзян Кароліна. І третє місце посіла Мешка Уляна. Вітаємо дівчат! Підтримуємо оплесками дівчат. Гімнастки вільні. За найкращий результат серед гімнасток 2011 року народження категорії А нагороджується Анастасія Ніколенко. Наші вітання.
Гімнастка вільна. І спеціальними призами від спонсорів нагороджується Анастасія Ніколенко, Каміла Литвинчук та Кароліна Дзян. Гімнастки вільні. Щиро дякуємо усім гостям та учасницям. Дякуємо суддям нашого турніру та тренерам, які підготували таких чудових гімнасток. На цьому ми завершуємо третій змагальний день відкритого всеукраїнського турніру з художньої гімнастики KYIV Open Cup. До побачення! Парад на вихід, кроком руш!